Це перший такий великий проєкт, який група компанії один плюс один Медіа робить у вигляді тендеру. Ми виграли його наприкінці минулого року і сьогодні починаємо його реалізацію.
Проект фактично виник в результаті дискусії чи зустрічі наших з представництвом Є С. І ми раді, що Є С фактично надало поштовх і зробило можливим втілення цього проекту в життя. Незважаючи на те, що у нас існує дуже багато яскравих прикладів співробітництва малого і середнього бізнесу з Є С, про них практично ніхто нічого не знає. Це співробітництво, по суті, означає віру в самих себе. Така можливість існує, ці проекти успішні, і люди, з якими ми збираємося вас познайомити в цьому проекті, є не те що прикладом, а є надією на те, що в цій країні реально будуть відбуватися зміни.
У нас тоже вместе в проекте тоже будет очень интересные круглые столы в Униане с Унианом, где опять же будем не, не только разговаривать о успешных историях, но тоже разговаривать о проблемах.
Найголовніше питання, яке нас цікавило, наскільки українці розуміють, що Є С допомагає не лише Україні в цілому, а й кожному українцю може допомогти їм відкрити бізнес. В яких секторах працює Є С? Ми задали дуже просте питання і отримали неймовірну відповідь, в яких секторах Євросоюз надає допомогу Україні. І отримали неймовірну відповідь: понад третина українців взагалі не знає, що Є С надає будь-яку допомогу Україні. двадцять два відсотки опитаних сказали, що Є С надає допомогу в сфері оборони та безпеки і боротьби з корупцією. Це основні, основні пункти, про які українці добре знають. Найбільше в Києві, наприклад, знають, що Є С надає допомогу в сфері енергоефективності, і респонденти Західної України знають, що Є С допомагає малому та середньому бізнесу, а також допомагає в обороні та безпеці. Також ми задавали питання, яка мотивація у Є С підтримати український бізнес, малий та середній. І ми отримали неймовірну відповідь: тридцять вісім і сім відсотків опитаних, це майже півтори тисячі вибірка, сказали, що Є С скуповує український бізнес за безцінь для того, щоб потім на цьому заробити. Більш-менш оптимістично звучать двадцять три відсотки, які відмітили, що мотиви допомоги Є С – це необхідність мати поруч сильного та стабільного сусіда. І майже стільки ж сказали, що це допоможе Україні підготуватися до вступу в Є С. Готові відкрити свій бізнес лише чотири відсотки опитаних. А ще близько двадцяти шести відсотків хочуть відкрити свій бізнес, але побоюються бюрократичних перепон або не бачать можливості платити всі податки.
Из этих результатов видно, что э, репутация Европейского Союза в обществе, она очень высокая. Европейский Союз все-таки связывает с свободным рынком, с рынком, где э, очень маленькая коррупция, с равными условиями в, рабочей, в рабочем месте. И здесь, конечно, важно и то, что Европейский Союз все-таки каждый год вкладывает около двух двухсот пятидесяти миллионов евро в украинские реформы, в украинскую экономику. Но, но есть, видно, видно и то, что существует в обществе тоже некоторые мифы.
Ми готуємо велику програму про український бізнес, яка буде називатися дуже просто «Роби бізнес», в якій ми будемо мотивувати всіх українців подумати принаймні про можливість відкрити власну справу. Це буде робити Олександр Дубинський на телеканалі два плюс два кожного, кожної неділі. Цей проєкт розрахований на аудиторію два плюс два. Також він буде відображений і в аудиторії один плюс один. В Т С Н в основному випуску вийде спецпроєкт про успішні бізнеси українців, які роблять тут, в Україні, і які приклади можуть бути для українців, для бізнесу за кордоном в схід... Центрально-східній Європі, яка пережила зовсім недавно ті самі процеси, які переживає український ринок. Власне, ще одна програма Олександра Дубинського буде залучена до цього проєкту. Це програма «Гроші». В програмі «Гроші» вийде серія сюжетів про проблеми, з якими стикаються український бізнес, імплементуючи правила в свою роботу європейські. Також для більш експертної аудиторії ми залучаємо УНІАН. На Уніані щомісяця будуть відбуватися великі дискусії вузькоспеціалізовані. Найперша дискусія відбудеться про квотування, які є для українського бізнесу. Наскільки я знаю, ми домовилися, що це буде двадцять перше вересня. І так щомісяця. Також цю програму, яку ми випускаємо для два плюс два «Роби бізнес», ми будемо розповсюджувати через регіональні телеканали.